Чорногорія – європейська держава на Балканському півострові на узбережжі Адріатичного моря. Офіційною мовою держави є чорногорська, і в той же час більшість мешканців розмовляє сербською. Чорногорська національна одежа. Державною валютою є євро, оскільки країна не має права друкувати гроші. Це пояснюється тим, що Чорногорія не входить до складу ЄС. Густі листяні і соснові ліси займають близько 40% території. Річка Бояна – одна з небагатьох річок світу, яка тече в протилежному напрямку. У Чорногорії розташовується найбільший каньйон в Європі. У місті Котор розташовується найвужча вулиця у світі під назвою «Пустіть мене пройти». Та в одній з найбільших чорногорських річок Тарі настільки чиста, що її можна безбоязно пити. У чорногорському місті Бар зростає оливкове дерево віком близько 2000 років. Історичною культурною столицею вважається місто Цетіньє. У Чорногорії мешкає понад 2500 фламінго, і їхня кількість постійно зростає. В всій Чорногорії немає жодного ресторану мережі Макдональдс. У Чорногорії прийнято замовляти одне блюдо на двох, тому що порції неймовірно величезні. Чорногорія славиться своїми висококласними винами. Гора Ор'єн і село Церквіце, яке розмістилось на її схилі, є найбільш дощовим місцем на континенті. Міст на Малій річці – найвищий залізничний міст на всьому Балканському півострові. А Федеральний собор Святого Трифона знаходиться в старому місті Котор. Дякую за увагу та дякую Чорногорії за підтримку України. Слава Україні!